А ви чули про магічне місце в степу Фрумушика Нова, що в Одеській області, де роблять вино, випасають овець і знаходиться найвища статуя в світі? А все почалося з того, що в 2006 році на місці колишнього села Фрумушика Нова ентузіаст та підприємець Олександр Паларєв створює центр сільського і зеленого туризму. Тут зосереджені унікальні етнокультурні пам'ятки аж восьми груп населення. Це, по суті, етнографічний музей просто неба. І є реальна можливість відпочити від міської метушні,
коли можна себе відчути хоч трішечки гагаузом і залізти на таку лежанку.
А ще тут багато прикольчиків. Ось це, наприклад, інсталяція Лопатина ще заснування центру. А сам комплекс налічує багато всього: від басейну з мангалами до зоопарку і власної виноробні, де виготовляють вино під назвою Фрумушика. З усіх околиць Одещини сюди завезли радянські скульптури.
Такої кількості пам'ятників я ще не бачив.
Та утворили музей тоталітарної держави серед дерев. І це вражає. І зовсім нещодавно утворили смарт-село Семисотка.